Сьогодні вночі сталося горе для, не тільки для нашого монастиря Десятинного, а для, напевно, всієї церкви. Е, було зруйновано е, Десятинний храм Володимиро-Ольгінський, який проіснував е, біля вісімнадцяти років. Ще покійним блаженнішим митрополитом Володимиром було, було благословіння на цьому місці відродити молитву, і виконавча служба вирішила піти незаконним шляхом, і була найнята компанія, яка зробила це от безчинство. Цілу ніч проводились тут демонтажні роботи в комендантську годину, грохіт, скрежет металу, ну, руйнували, не дивлячись ні на що, не на ікони, не на розписи, не, не зберігалось. Ну, я бачив своїми очами, як вивозився цей м- храм. Ну, як об'явив музей, вони збирались вивозити сміття з своєї території. От відношення до храму було як до сміття. Руйнували все технікою, грузились самосвали великі і вивозилось як сміття. Таке було відношення. Нас не допустили до храму. Ем, було вся територія оцеплена поліцією. Слава Богу, врятована наша чудотворна ікона. Ми її за декілька днів до того вивезли, на, на її місці знаходився список.
Марич.
Історія якась його завжди трагічна. Та? Побудував князь Володимир, віддав десяту частину своїх доходів на утримання, але монголо-татари його розрушили. Потім другий раз він відновлювався в тридцять шостому році, теж був розрушений, розібрали його на цеглу, з якої будували і частково цей музей історії України, і Міністерство закордонних справ, тому що не хватало цегли тоді, і таке було рішення місцевої тоді київської влади. Е, теж розрушили, ну і то цей вже Володимир-Ольгінський храм, в якому було явління Божої Матері на живоносний істочник, коли була відслужена перша служба. От сьогодні теж третій раз вже розрушено. Ну, ми вірячі люди, віримо в те, що Господь По словам апостола Андрія Первозваного, зробить так, що на цих горах ще буде сіяти благодать Божа. Ми раніше, ще в мирні часи, часто привозили різні святині до обителі, і люди знають про це місце, і багатьом воно подобалось, і багато хто залишився нашими прихожанами. І київляни, не тільки київляни, і з області люди приїжджають. Ну, для кожного це горе, це втрата, це, ну, ніби хтось з близьких і рідних загинув, помер. Е, тому от в ці траурні хвилини люди приходять, щоб розділити з нами це горе, і приносять квіти, возносять свої молитви, за що ми, браття Десятинного монастиря, дуже вдячні. І просимо в дальнішому святих молитв, і я думаю, що на цьому місці молитва не, ніколи не, не, не закінчиться. Ми будемо далі пробувати збиратись. Можливо, це будуть спочатку якісь молебни, водосвятні молебні, раз в день, там, чи, ну, будемо дивитись вже по обставинам. Но молитву нам ніхто ніколи не заборонить молитись.